Вітаю! В цьому випуску ми поговоримо з вами про те, як приймати та любити себе та своє тіло. Мене звуть Kateryna Krupkina і ви на моєму каналі. Поїхали! В цьому випуску я буду ділитися своїми думками та практичними порадами, які я напрацювала протягом п'яти років практики. Те, що допомагає моїм клієнтам, і те, що допомогло мені. Одразу хочу сказати, я не психотерапевт. Якщо ваш корінь проблеми лежить дуже глибоко, то краще звернутися до спеціаліста. Але давайте почнемо. Що таке любов до себе? Перш за все, це приймати себе в будь-яких проявах, це давати собі право на помилки, це ставитися до себе з повагою та турботою, це берегти себе та розуміти. Чи ми робимо так з собою по життю? Скоріш за все, ні. Дуже рідко я зустрічаю жінок, які дійсно люблять та турбуються про себе, які дійсно приймають своє тіло в будь-яких станах і не хочуть його переробити, які дійсно з повагою ставляться до себе і обирають завжди себе. До чого нас призводить таке негативне ставлення до себе, коли ми не любимо себе, ми не приймаємо себе, ми забороняємо собі відчувати якісь емоції, ми ставимо свої потреби десь там на другий, третій або четвертий план. Це призводить до того, що нас починає турбувати думка інших. Що про нас кажуть, що про нас подумають. Більшості дій навіть в житті ми не робимо через те, що ми боїмося осуду. Все це так само веде нас далі до зниження нашої самооцінки. Знижена самооцінка може заводити нас в стани депресії. Я не буду розповідати вам всю цепочку, що може бути з цим, коли ми себе не приймаємо. Зараз скажу одну дуже важливу думку. Коли ви дійсно не любите себе, ви не можете любити інших. Ви не можете віддавати свою любов дітям, ви не можете віддавати свою любов чоловіку, ви не можете віддавати свою любов вашим близьким людям тощо. Тобто, перш за все, треба навчитись любити та приймати себе для того, щоб стати цілісною людиною і тоді вже віддавати свою любов іншим. Для чого була ця вступна промова? Для того, щоб ви трошки включились. Бо далі я хочу давати практичні поради і показувати, як це може впливати на ваше життя, якщо ви вже почнете щось змінювати. Який підсумок буде цієї роботи з собою, прийняттям себе, свого тіла, прояву любові до себе? Найголовніше – це підняття якості рівня вашого життя. Чому я так кажу? Тому що ви нарешті навчитесь чути свої потреби та виконувати їх. І а вже ж якість вашого життя буде зростати. Ну і давайте перейдемо до практичних порад. Перше – це припиніть, будь ласка, порівнювати себе з іншими.
Яка різниця, як хтось живе, яка різниця, як хтось виглядає? Це не ваше життя. Ви не знаєте, яких зусиль це вартувало людині. Ну і авжеж, якщо вже ви хочете з кимось себе порівнювати, то порівнюйте себе з собою в минулому. Звертайте увагу, як ви змінюєте, звертайте увагу, як ви зростаєте, дорослішаєте, стаєте більш цілісною людиною, ніж з іншими. Ви – це ви. Ви не можете стати мною або кимось ще. Ви можете бути собою, як і я не можу стати вами. Тому найкраще, що ви можете зробити, це порівнювати себе з собою в минулому і бачити, які є вже неперевершені зміни. Друге, що дійсно допомагає почати любити себе, не сварити себе, ставитися до себе більш лагідно, це дозволяти собі помилятись. Коли я дозволила собі робити помилки і стала їх приймати не як поразки, а як зони свого зросту, кожна помилка – це мій досвід, який дає мені поштовх робити щось краще, робити щось якісніше. І коли я побачила, що це моя зона зросту, я перестала приймати помилки як щось погане, я перестала себе за них сварити. Зараз я шукаю рішення, як зробити інакше. Це дозволяє мені зростати. Спробуйте ставитися до своїх помилок та поразок саме так, а не сварити себе: ой, я така погана, ой, в мене не вийшло, ой, я невдаха. Бо я дуже часто від жінок, з якими працюю, таке чую. Дівчата, любі, будь ласка, не робіть так. Давайте собі право на помилку. Той, хто не помиляється, ніколи не зможе гарно і якісно зростати. Третє, і не менш важливо, це почати ставитись до себе з турботою. Турбота про себе – це взагалі фундамент всього. Коли ви ставитесь до своїх почуттів з турботою, до своїх сигналів тіла, до, до тіла, до себе, до всього ставитесь з турботою, що стосується вас, змінюється ваш фокус. Ви перестаєте себе сварити, ви дозволяєте собі бути в будь-яких станах, ви чуєте себе та своє тіло, коли воно вам каже: я хочу в туалет, я хочу їсти, я хочу спати, я хочу відпочити, я хочу порухатися. Але через те, що в нас з дитинства не закладений цей навик ставитись до себе з турботою, або, може, був закладений, а ви його втратили в дорослому житті, ми втрачаємо себе. Ми стаємо своїми найзлющими хейтерами, ми критикуємо себе, ми використовуємо неприємні слова в свій адрес. Скільки разів я чула від жінок: зберись, ти що, тряпка, фу, що ти робиш, що ти жреш і так далі. І це, і це, і це коли я чую, в мене прям отак от мене все вжимає, і хочеться обняти цю жінку і сказати: сонечко, будь ласка, не треба з собою, як з ворогом. Сонечко, будь ласка, почни чути себе. Хто, як не ти, найліпший друг для себе? Хто, як не ти, буде про себе турбуватися? Чому Чому таке гостре сприйняття себе і така неповага до себе? Тому оцей третій пункт з турботою, він найважливіший. Як ви можете проявити турботу до себе? Ставте собі це питання кожного дня. Ви прокидаєтесь зранку, да, і, наприклад, що ви робите першим ділом? Зазвичай там жінки біжуть комусь їсти готувати, там дітей збирати. А що ви робите цей ранок для себе? Поставте питання, як я можу цього ранку проявити турботу для себе? Окей, якщо в мене немає часу зробити ту руханку, щоб тіло краще почувало, я хоча б можу собі скласти повноцінну тарілку, покласти на неї овочі, білки, жири, їсти повільно, не поспішаючи, хоча б приділити п'ятнадцять минут. Я не кажу вже про двадцять-тридцять. Але ж це також акт турботи про себе. І, про, і коли ви приходите додому втомлені, не сідати, не втикати в TikTok, Instagram тощо, а, наприклад, зробити медитацію, прийняти ванну, зробити масаж обличчя, може якось розм'ятися, піти полежати, бо ви прийшли втомлені. Далі скролінг соцмереж не дасть вам розслаблення, або бокальчик вінішка також не дасть вам розслаблення, навпаки, це ще більше підніметь гормон стресу вашої крові. І ви гірше будете спати, гірше відновитесь, але чомусь ми не звертаємо на це увагу. Тому, будь ласка, запам'ятайте це питання. Що я можу зробити, щоб проявити турботу та любов до себе? Прокидайтесь, питайте себе зранку, питайте себе в обід, питайте собі ввечері. І замість оцього діалогу «фу, все погано, ти, ти невдаха, чому ти об'їлася, що ти робиш, що ти знову жреш», використовуйте інші питання, змініть свій діалог, питайте у себе, як я себе почуваю? Що я можу зараз для себе зробити, щоб мені було краще? Як я можу собі допомогти? Хоча б в такому тоні, якщо ви не можете спілкуватися з собою як з найближчою людиною, там сонечко, люба моя, хоча б питання турботи використовуйте до себе. Коли ви почнете на це звертати увагу, все точно зміниться. Четвертий пункт. Це дозволяти собі бути, проживати різні стани. Ви не можете бути лише доброю жіночкою, яка всім хоче догодити. Повірте, ви можете бути злою. Ви можете гніватись, ви можете бути незручною, коли ви кажете «ні» там, де вам незручно. Будь ласка, дозвольте собі відчувати різні емоції. Чому я про це кажу? Тому що емоційна регуляція, вона взагалі по життю важлива. Більшість ваших переїдань просто зникне, коли ви заїдаєте стрес, заїдаєте гнів, заїдаєте втому. Дозвольте собі бути втомленою. Замість цього, щоб їсти, ідіть відпочивати. Якщо ви гніваєтесь на дитину, дозвольте собі бути злою. Скажіть, да, я зла, я злюсь, бо це трапилось. А не так, що ми беремо там і закидаємо в рот якісь смаколики, щоб себе заспокоїти. Дівчата, в короткостроковій перспективі так, це окей, в довгостроковій це руйнує вас і ваше здоров'я. Тому, будь ласка, дозвольте собі проживати емоції. Дозвольте собі їх відчувати. Якщо ви не знаєте як, будь ласка, звертайтесь до нас. На наших супроводах ми так само працюємо, ми розповідаємо, як робити регуляцію емоцій. Так само ми розповідаємо, як турбуватися, любити себе. Наступний пункт. Будьте доброю до себе. Він витікає з минулого, який я пояснювала про турботу, але доброта я хочу вам прям підсвітити. В світі багато критики, багато людей, які будуть про вас думати і казати погано, писати вам про те, або просто, типу, лагідний хейт, я це називаю, коли вони, типу, з негативною порадою до вас звертаються. Я впевнена, що є такі люди в вашому оточенні. Достатньо так критики і не дуже добрих висловів в сторону кожної жінки. Тому, будь ласка, проявляйте доброту до себе, будьте доброзичливі. Ніколи не використовуйте негативні слова в свій адрес. Ще раз нагадую, ви найбільша, найміцніша опора для себе. Ви найкращий свій друг для вас і вашого тіла. І з цієї поради витікає наступне. Будь ласка, не тримайте поряд токсичних людей, які вам кажуть неприємні речі, які дають вам непрохані поради. Повірте, ці люди тільки погано впливають на ваш стан і на ваше життя. Якщо ви їх позбудетесь, нічого не трапиться. Наступне – ставте себе на перше місце. Так, це кажуть всі, але інакше ніяк. Якщо у вас на першому місці не ви, повертаю вас до самого початку відео. Ви не зможете повноцінно віддавати любов іншим, дітям, чоловіку. Ви не зможете бути цілісною людиною. Тому ви на першому місці. Спочатку ви вчитесь любити себе, приймати себе, дякувати собі, оберігати себе тощо, а потім ви можете вже любити інших. Тому ви – це найголовніша цінність в вашому житті. Повірте, жодна робота не варта ваших нервів, вашого здоров'я. Жодні події так само. Будь ласка, бережіть себе. І наостанок, що хочу сказати. Для того, щоб почати бачити зміни, треба їх фіксувати. Я кажу зараз про позитивні зміни, про ваші якісь маленькі кроки до себе. Почніть з того, що записуйте щовечора три речі, за які ви вдячні собі, три речі, за які ви вдячні сьогоднішньому дню або іншим людям. Так поступово ваш мозок почне оцінювати інформацію і бачити все більш в позитивному ключі, ніж негативному. Тобто, як то кажуть, ви почнете бачити стакан наполовину повним, а не наполовину пустим. І це дуже важливо, коли ви починаєте шлях своїх змін, коли ви починаєте змінюватись. І ще трошки додам, що стосується вашого тіла. І ще хочу нагадати, що ви більше, ніж ваше відображення в дзеркалі. Тіло – це частина вас, так, але ваші цілі, ваші бажання, ваші прагнення – це більше. Ви набагато ширше і більше, ніж просто ваше тіло. Не судіть себе по зовнішності. Пам'ятайте, ви самоцінно, тому що ви просто є. І то, як ви виглядаєте, Немає різниці. Я не кажу, що треба не дбати про себе, запускати, не лікувати хвороби, не лікувати ожиріння. Ні. Я кажу про те, що ви набагато більше, ніж просто тіло. Тіло – це частина ваш, тіло – це найліпший друг, який дає нам ресурс жити. І про тіло треба піклуватись. Але ніколи не входіть в цю крайність, коли ви – це тільки тіло. Пам'ятайте, що ви набагато більше. Для мене цей випуск дуже складно було записувати, бо мені емоційно важко, коли жінки себе не люблять і не сприймають. І мені легше вже ж тет-а-тет спілкуватись з кожною жінкою, підбирати під неї інструменти, допомагати. Дуже сподіваюся, що саме це відео наштовхне вас на думку змін, прийняття, любові до себе. Ви почнете більше турбуватись про себе, питати у себе, що я хочу, як я можу собі допомогти. Я вас дуже прошу поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо не підписані. І напишіть в коментарях, з якого пункту з цього відео ви почнете свої зміни.